З вами адвокат Тетяна Іванова. Сьогодні відповідаю на запитання, які надійшли мені в соціальних мережах. Враховуючи, що це запитання, я думаю, багатьох хвилює, тому що сім'ї зараз багато розірвані, хтось перебуває за кордоном, а багато хто стягує аліменти. Людина в мене питає, як сплатити аліменти, якщо утримувач не надає номер картки? Це перша частина запитання. І куди звертатися, якщо державний виконавець ігнорує і не відповідає на телефонні дзвінки? Я буду намагатись вам дуже простими словами розповісти без складних юридичних термінів. Якщо суд вже прийняв рішення, то є два шляхи його виконання. Перший шлях – добровільний, другий шлях – відкрите виконавче провадження, яке може відкрити як державний виконавець Державної виконавчої служби, так і приватний виконавець. Я не знаю, з якої причини людина шукає телефон, а їй не відповідає державний виконавець, тому що шукати можна також з двох приводів. Перше – відкрите виконавче провадження, а друге – з'ясовувати, яким чином воно виконується або чому воно не виконується. З практики вам скажу, що я розумію цю людину. Коли ти приходиш до Державної виконавчої служби, там великі металеві двері, вони завжди зачинені, є якісь коди, ти на них тиснеш, ніхто тобі не відповідає, ніхто тобі не відкриває, люди туди ходять, не можуть потрапити, йдуть до нас як до адвокатів, що робити з цим. Так само і з телефонними дзвінками, коли люди телефонують, ніхто їм на телефони не відповідає. Тому мені зрозуміло, про що пише людина. От якщо у вас є така ситуація, тут є багатий інструмент, яким чином ви можете привести до тями того державного виконавця, який вас або ігнорує, або бездіє. Ну, перше, у державного виконавця будь-якого є керівник. Ну, зазвичай це керівник відділу. В інтернеті вся інформація про відділи в виконавчих службах є. Ви можете звернутися до його керівника зі скаргою на цього державного виконавця. Друге, державні виконавці підпорядковуються Міністерству юстиції. На просторах інтернету є і гаряча лінія Міністерства юстиції, і електронна адреса. Ви можете звернутися або на гарячу лінію Міністерства юстиції і залишити усну скаргу на державного виконавця, або ви можете електронною поштою направити письмову скаргу, можна просто поштою направити скаргу Міністерства юстиції. Крім того, в нас є уповноважений президента України з захисту прав дитини.
На сьогоднішній день на цю посаду призначен Юрій Павленко. Аліменти – це права дитини. І уповноважений з прав дитини може втрутитись в процес невиконання рішення по сплаті аліментів на дитину. Ну і ще є один механізм: ви можете звернутися до суду, тому що за процесуальними кодексами саме на суд покладений судовий контроль за виконанням рішень суду. Ви можете звернутися до суду з скаргою на цього державного виконавця, який або бездіє, або ігнорує, або діє з порушенням закону, і суд також розгляне вашу скаргу. Тобто інструментарій тут дуже великий, користуйтеся, захищайте права дитини. З вами була адвокат Тетяна Іванова.